Вітаю, народ! Значить, двигун від Форда. Історія дуже проста. Клієнт знімає головку, в нього дує гази, її йому шліфують по плоскості, ставлять назад, опять дує гази. Він знімає головку другий раз, привозить до нас. Ми йому говоримо, перевіряємо на герметичність, шліфуємо по плоскості, дивимося, яка буде кривизна і чи головка буде ціла. Провірили, вона ціла, шліфуємо по плоскості, головка рівна, зняли з неї до 500, клієнту відповідаємо, що з головки зняли 500, головка була рівна. Якщо у вас така проблема, це вже другий раз, скоріше за все, у вас проблема з плоскостю блока. Клієнт каже, да, наша прокладка хренова, чи щось типу такого, буде ставити ще раз. Коротше, поставимо ще раз цю головку на мотор. І подуло гази, розширительний бачок. І після цього він знімає мотор, за знятою головкою привозить до нас і говорить: хлопці, перевіряйте на герметичність. Ми перевіряємо і бачимо, що гази дує чисто з-під прокладки. Далі потрібно вирішувати кошторис по ремонту з клієнтом і робити шліфовку плоскостей, замовляти запчастини і збирати цей двигун знову. Ось така робота. Всім дякуємо за увагу.